Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Ось тільки що я там заходила на YouTube, читала коментарі і багатенько людей написало, ну багатенько, там більше двох людей написало за насіння ось такої фірми «Сонячний березень», що воно погане або пересорт, або воно просто не всходить. Так що зараз будемо робити такий експеримент. Ось я намочила серветку і хочу декілька насінин замочити. Подивимося, чи буде воно проростати, чи ні. Чи треба інше купити. У мене був просто огляд попереднє відео насіння, яке я замовила, і в мене там всі ті фірми, які я садила колись брала. А ось цей ніколи я, цей, цю фірму ніколи я не брала, так що зараз заодно перевірю, бо нічого не можу сказати, так воно чи ні. Тут цвітна капуста і фіолетова. Три. О. І назад. Висипала я декілька насінин цвітної капусти, декілька насінин фіолетової. Так зараз оце накрию і під цю, під пакетик і поставимо, почекаємо пару днів. Капуста швиденько проростає, якщо вона проростає. Подивимось, ні, то прийдеться купувати новий, нові пакетики іншого виду. Так, а я зараз буду насипати цю шпаклівку. Це стартова, у мене є така чашечка, відеречко. І буду небагато замішувати, бо це така у нас вона вже довгенько стоїть, і в неї якось вона дуже швидко сохне. От, поки спробую на... Так, тут три, давайте на чотири. На чотири чашечки. А потім вже будемо дивитися, як воно чи сохне, чи не сохне. Я налила води трохи. Все на око в мене. У мене що в рецептах, що тут, а все на око. Води і додала трохи миючого засобу, не знаю. Так ми робимо. І буду зараз сюди шпаклівку висипати. Будемо щось, щось робити, будемо збивати.
Стіл я он підвинула в куточок, накрила його, щоб можна було ставати. І буду зараз розпочинати з куточку. Щось так погано фокусується. Не знаю, не було такого, а це щось треба там зайти в налаштування. І буду зараз вилізу, вам ближче буду показувати ось ці ось шви, так сказати, треба буде позатирати. І шурупчики. Так, сьогодні це в мене завдання затерти, а потім Максим уже буде, ну там ще сіточка якась спеціальна треба. Це взагалі він таким займається, але ж я хочу, щоб швидше діло пішло, то я розпочну, а він потім уже буде закінчувати. У мене це довго виходить, а в нього раз-два і все, він уже стелю зашпаклював. Так що зараз позатираю оце і треба буде сьогодні ще трошки пиляку попідтирати, таке зняти оцю тюльку постирати. То ну, зараз її, напевно, треба зняти, бо це ж я буду працювати, воно буде сипатися. Таке, бачите, у нас вона прикріплена як-небудь поки, щоб трошечки було хоч комфортно. Так. О! Тут вже погрунтовано. Треба позапихати все всередину. Взяла вас наверх показати, що ж я затираю. Там он профіль відніється, ну і гіпсокартон. І оце зараз тут от так он затираю. Посередині отут буде легше це робити. Це я так думаю. І от так його туди. Це ми коли стіни будували, це в мене була робота затирати шви на цьому, на шлакоблокі.
Я вже метр пройшла, навіть більше. Довгенько. Я оце така робота, коли треба руки догори, мені якось так тяжко, не знаю, це в мене з дитинства я. Коли треба піднімати їх, не товаришую так, але що робити? Треба працювати і треба менше замішувати, бо в нас оця шпаклівка така якась, вона, я не скажу, вона не протермінована і зберігалася вона в будинку, де тепло, не перемерзла, а швидко застигає. От я закалапуцяла там три чашечки такі маленькі по двісті грам. І вже все. Ось попрацювала десь ну, двадцять хвилин, п'ятнадцять і капець. Ну, заробити шви вона піде. Так що так. У мене вже помічник мій прийшов. Сьогодні він в мене помічник. То завжди я в нього помічник, а сьогодні він. Так що будемо працювати. Так, друзі, я потихеньку рухаюся. Діло пішло швидше, то я там спочатку не знала, що і як. Ну як, я то уявлення то мала, але трошки старалася, щоб воно там не падало. А це як розійшлася раз, два. Ось, напрацювала вже. Так, це я через вікно. У нас показує плюс два градуси. Таке розтає. Зі стріхи капає, болотяка, води повен двір. Я сьогодні вранці ходила Максиму ворота відкривати, то там калюжа дуже велика була. Я не знала, як пройти, ну, бо треба ж було відкрити ворота. Чи цей гараж. Так то обійти можна, а сам гараж треба туди. Так що якось так хтось там дрелить, щось робить на вулиці, там он сніжок трохи ще є біля собачки нашої. Я вийшла на вулицю, думаю, що тут гарчить? Максим рубанком працює, двері розбухли, і вони не то, що не закривались, <laughs> вони не відкривались, вони розбухли. То він там он підрубав, попорався. Кожен при своїй роботі. Друзі, на сьогодні я зі стелею закінчила в цій кімнаті на кухні. Думала ще в тій кімнаті, де ми ось на днях кріпили гіпсокартон, але у нас тільки що було трохи гучно, то щось я <laughs> передумала, в мене <laughs> Нічого мені вже далі не хочеться, так що <clears throat> я тут пилюку вже повитирала, вікно вимила, зараз ось мию цю картоплю таку маленьку, ми кажемо на неї свиняча. Це буду варити нутріям, ну, так, маленьку каструльку та й все, бо ми завжди так варили великий казан на вулиці на кабиці, а зараз же ж така погода, воно волого, всі оті наші щепки, які ми порубали, такі тим, чим ми топимо свиням, то не хочеться то там возитися, бо воно буде півдня варитися тільки. Так що якось так, зараз оце намию і все. А вам дякую за перегляд мого відео. Дякую, що підтримуєте. Новенькі залишайтеся зі мною на каналі. І саме головне, звичайно, всім тихого вечора і тихої ночі. До нових зустрічей. Пока-пока.